Що не сон, мольбертом приміряю. Бо це, якщо ти мій любимий, я без тебе ніколи не знайдуся, бо ти для мене як Танос. Не збігай від мене і подари мені Грінландж. Мої квіти, мої, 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 мої квіти, мої, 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 мої квіти, я без вас не можу жити. Мої, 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 мої квіти, мої, мої, мої квіти, я без вас не можу ніяк жити. Мої квіти, мої, мої квіти, мої, мої квіти, мої, мої квіти. Я без вас не можу ніяк жити. Я ніколи не знайдуся мольбертом, як Мольбертенштейн. Я без вас не можу ніяк жити. Бо це як класно від світанку до ночі. Я без вас не можу ніяк жити. Тому що мені так хочеться пожити одним. Мої квіти!
Ну да.
Мої, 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 мої квіти, дівчата і хлопці, танцюйте, як вам завгодно. Мої, мої квіти. Мої, мої квіти. Мої, мої, мої квіти, мої, мої квіти, мої, мої квіти. Я без вас не можу ніяк жити. Мої, мої, мої квіти, мої, мої, мої квіти, мої, мої, мої квіти. Я ніколи без вас не можу Жити.
Ні, зараз тільки після теста, а ні.
Мої, мої, мої квіти, мої, мої квіти, мої, мої квіти. Я без вас не можу, я без вас жити. Мої, мої, мої квіти, а я без вас не можу ніяк жити. Мої, мої, мої квіти, мої, мої, мої квіти. Мої, мої, мої квіти, я без вас не можу ніяк жити. Мої, мої, мої квіти, мої, мої квіти, мої, мої, мої квіти, я без вас не можу ніяк жити.
Ну да, п'ятий день воно пішов.